Вітаю, друзі! Сьогодні така незапланована поїздка в місто Київ, столиця України. І, користуючись випадком, заїду в свій перший зал, в якому я розпочинав, до свого першого тренера Генріха Анатолійовича, трошки щось спробую пожати. Не відновлений, не готувався, але просто раз уже тут пожму, от якось так. Київ живе, Україна процвітає, нікого не боїться, оленям. О, орки, бачили?
Делать с этой стопкой со всей.
Друзі, сьогодні я завітав до свого залу, де я розпочинав свої заняття.
Ну так есть там.
От, провідаю свого,
Он выкладывает.
свого тренера, який мене привчив до желізного спорту. От, саме тут я починав, от такий зальчик. Часу мало, тому сьогодні, сьогодні ми трошки, трошки пожму і все.
Не, я просто делал это. Я там тут я делал не жим, а качок надо, должны брать тяжелое такое.
Окей. Так. Так, То. Ви подкинете? Чи у вас пока нельзя?
Ну давай.
Да я скажу. Давай. Що-то так, рука гуляє, ну нічого. І подальше отойди, щоб це.
Чтоб вес побольше было.
Ну хорошо.
Не, ближе надо.
И так видно.
Так, стой.
Я скажу, давайте я возьму.
Не, давай так. Ты приготовил, я буду считать.
Я скажу, я ще даже не мерил.
Ты просто скажешь, когда ты готова, я скажу потом до трех. Хорошо?
Да. Все, давай.
Раз, два, три.
Ну що, нічого особенного, сто тридцять було вже, ну, поки повторили, йдемо далі.